З наступаючим новим роком вас та Різдвом Христовим, наші телеглядачі в ефірі Еспресо ТВ. Сьогодні новорічний телеекспрес. Це значить, що окрім новин до нас сьогодні приходять різноманітні гості, з якими ми говоримо про підсумки цього року. І просто зараз у нашій студії Максим і Вова з гурту "ANEBO". Вітаю вас, хлопці.
Привіт всім! З Новим роком!
Привіт!
Є!
<laughs> Jingle Bells співати будете?
Jingle bell, jingle bell. Ну, це не наша пісня, але все одно. Всім привіт.
Ну, добре. Треба якихось культових речей насправді сьогодні почути. У нас дуже багато було вже е, митців, які приносили е, пісні зі свого репертуару для того, щоб подарувати все це нашим телеглядачам. Ну, а з вами ми спочатку поговоримо про те, як пройшов цей рік для вас. Е, він був тяжким, правда? Але разом з тим я впевнена, що були й гарні моменти.
Дуже класний рік, насправді, правда, Макс?
Ну, в принципі, так.
Ну, ну кльовий, кльовий рік.
Mm.
Насправді в нас було дуже багато позитивних моментів. Ми е, дуже активно підтримували і підтримуємо хлопців в зоні АТО, виступаємо на благодійних концертах. І в цьому році дуже багато було таких концертів. І щиро е, ми випустили е, І Пі, яке називається «Сонце зігріє», якраз е, під всі ці важкі часи, щоб трошечки додати, якби, трошечки позитивної енергетики, підтримати хлопців. Нещодавно, до речі, мені написав хлопець із зони АТО в приватному в, в, в Фейсбуці, написав мені, що коли він воював, і там був два тижні, йому дуже наша музика допомогла, і мені було дуже приємно, я в чат нашого гурту туди скинув, і хлопці, дівчата всі так зраділи. Ой, ну це насправді те, ради чого треба грати, ради чого. Ну це підтримка.
На Майдані виступали?
На Майдані в минулому році виступали ще студентами за чотири дні до того, як трапилися події. Потім виступали ще там у Канельзі, виступали ми після них на наступний день. Ну, але насправді, якби ці концерти ми не розцінюємо як якусь там рекламні там і так далі. Насправді це щиро наша підтримка всіх цих подій, тому що в Україні відбуваються дуже шалені, кльові і дуже насправді оптимістичні події, які змінять Україну. Нарешті за ці всі сторіччя авторитет з'явиться такий у світі. Він вже з'явився, його тільки треба зараз підкріпити.
Ви одні з небагатьох наших гостей, хто прийшов і говорить, що це був класний рік, тут стільки всього сталося.
Да, насправді дуже класний рік, я не знаю жодної людини.
Вже приходять і говорять, це такий тяжкий рік і трагічний.
Ні, насправді просто у Володимира в цьому році велика подія, в нього народилась донька. Саме
Олічка,
Вітаємо!
тому для нього все в рожевих окулярах.
маленька Олічка.
І всі складнощі, вони відходять на задній план в такі моменти.
Ні, ну ви знаєте, да, повинні бути, ви знаєте, повинні бути такі речі в житті, які підтримують, і ці, як Макс сказав, рожеві окуляри, вони завжди повинні бути у людей. Тоді люди саме правильно роблять все. Вони, вони не негативізують всі події, знаєте, і не депресують. А вони йдуть вперед, вперед, вперед. Коли кожна людина щось добре зробить у світі, знаєте, світ зміниться. Ось. Ну, це не єдина подія позитивна, яку ми Я хотів сказати ще про групу, що в групі дуже багато чого відбулося. Тобто у нас з'явився новий музикант, це дівчинка Іра, вона у нас грає на бас-гітарі, дуже класна бас-гітаристка. Нещодавно ми...
І де забули її зараз? Я, я, я нічого не
А то ж
Вона зараз дивиться.
зрозуміла. Де?
стільця нема.
Вона зараз дивиться Еспресо ТВ.
<laughs>
Да, тут немає стільця, і вона дивиться Еспресо ТВ і святкує Новий рік. Ось, е, на, нас, до речі, сьогодні дивиться ще з Германії. Я обіцяв передати привіт. Also, hello, Deutschland, wir sind hier. Еспресо ТВ, Артем, wir lieben dich, mein Freund. Ось, е, потім е, ще... О, кльово сказав мій друг сьогодні. Він сказав так. Во, знаєш що, давай усі всі проблеми, всі ці негоди, всі ці напряги, усе, що накопичилося за рік, залишаємо у цьому році, а на наступний входимо, ну, просто як чистий аркуш. І мені здається, що я оце всім бажаю, тобто не буду бажати, не буду голослівним, щоб всі люди якби скооперувалися, викинули це все сміття, залишили в цьому році, ще є час, ось, злити це все. І на позитиві війшли в новий дві тисячі п'ятнадцятий рік, де нас чекають нові сюрпризи. <laughs> Ось.
Чого чекати від вашого гурту в наступному році?
шістнадцятого січня, це зовсім скоро, у нас буде презентація нової платівки. Це коротка платівка і пі під назвою «Паралельний світ». Ось. І ми відзняли зараз новий, нову відеороботу з класним оператором Михайлом Любарським. Ось. І зараз цю роботу, вона вже на фінальній стадії. Запрошуємо всіх, приходьте на нашу презентацію. І вас теж.
Обов'язково буду, я не можу втратити таку можливість.
А я запам'ятав, а я буду дивитися вас в залі. <laughs> Глядачі, приходьте, приходьте, приходьте.
Зустрінемося. Я свого слова тримаю.
Добре, насправді в Україні дуже багато подій позитивних відбулося. У мене є дуже багато друзів по Європі, і вони всі переживають, українці, вони всі переживають, дивляться, підтримують Україну всілякими методами, як тільки можуть. Ніхто не абстрагувався з, з моїх друзів. Ось, і кажуть, що в світі Україна зараз, ну, просто, ну, number one, top news, всі діла. Ось, тому, да, давайте зараз дуже-дуже будемо ретельні і дуже уважними стосовно, що ми робимо, для чого це потрібно, тому що насправді ми, ми творимо історію всі, всі разом, українці.
Нанесли нас на карту.
Це наш час. І
Заспівайте щось для нас, бо всі гості сьогодні з музичними подарунками для глядачів, і від вас так само чекаємо.
це ми можемо.
У нас сьогодні позитивна пісня, правда, Вова?
Ну, я не знаю, наскільки позитивно.
Ура!
Ти її зіграєш, чувак? <laughs> Давай, грай.
Останні ноти чарують мене, новий початок, летіти нам вже пора. Вже зупинок немає. Осінній день чарує мене, час зупинився, навколо така краса. Вже летіти пора. А, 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 є. А, а, а. Конек пішов, політ, як завжди, і дещо стерто з обличчя води. Нам вже не потрібне повітря. Швидкий потік повітряних мас, назустріч вітер і втрачений час намарне. Поцілунків не стримуй. Come on! I got back, you got to move, girl. You got to get up, get up, yeah. Те, що давно тримає світ, баланс усього цвіт, душа ніколи не спить. А, а є дещо, напевне, відповідь. Зі мною полети, у хмарах дещо є, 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 але те, що, дещо, давай разом. Те, що got you say, gotta move, you bet you not те, що, а, дещо, ай, те, що давно тримає світ, баланс усього цвіт. З Новим роком тебе, Еспресо ТВ.
<laughs> Дякуємо вам.
Ой, дякую вам за таке поздоровлення. Дуже приємно, насправді, хлопці, що ви прийшли сьогодні до нас.
<laughs>
тридцять першого числа досить складно знайти час, щоб прийти на телебачення.
Так у нього взагалі день народження сьогодні.
Що справді?
Є.
Що справді?
Да.
Я вітаю! Я хочу навіть потиснути руку, бо не можна не потиснути.
Є, come on. То все, шістнадцятого числа на презентацію приходьте.
Ну, всього.
А сьогодні відпочивайте, українці, давайте.
Я пообіцяла.
І не забудьте про підтримку, будь ласка, наших хлопців. Вони там стараються за нас, вони тримаються. Ось, тому давайте до цього дуже серйозно віднесемося. Той, хто не поїхав, він може внести шалені результати у все, що зараз відбувається.
Як це робить гурт "ANEBO" і, власне, по пунктам, де і кого ви підтримували за весь час, поки проходить антитерористична операція?
Було кілька концертів, десь шістнадцять. Ось, п'ятнадцять-шістнадцять. Ми їздили у Львов, правий сектор нас запросив. Там був благодійний концерт великий в підтримку в Центральному парку, в підтримку АТО. Зібрали хлопці кошти і теж там накупили військової техніки і відправили. Потім був благодійний концерт. Це, ну, у нас багато було насправді благодійних концертів. Це, це ті, що я запам'ятав, основні такі, які там дійсно купили броневики всі, там оці військову техніку, і все це відправили. Тобто там був фотозвіт і в соціальних мережах і так далі. Так, хтось мені тут телефонує. Ось, чувак, зачекай. Ось, і насправді, е, я до чого? Насправді кожна людина, чим би вона не займалася, вона може внести свій внесок. Він дуже простий. Тобто це підтримка, це якісь емоційні штуки, це, не знаю, телефонні дзвінки, це може бути просто якісь речі. Зараз хлопцям дуже холодно. Це може бути все, що завгодно. І не забувайте, що новий рік новим роком, обов'язково випийте за здоров'я наших хлопців і хай буде так. Ось, тому що вони там за нас. Ось, там, там вони, це основна мета їхня, там, нас захищати. А стосовно Нового року, ну, я скажу так, що насправді це свято вже дуже давнє в Україні, і ми всі відчуваємо, це одне з самих яскравих свят, які є, в принципі, для українця. І я бажаю, щоб у це свято, саме це свято, людина нарешті знайшла себе, українця. Українка чи українець, чи взагалі хто в нашій країні зараз знаходиться в гостях. Ми дуже щирі, дуже позитивні всі люди, ми допомагаємо один одному. Ось, і так сталося. Ось. Тому давайте продовжувати це робити у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Дякую. Сьогодні у нас в гостях в черговий, я сподіваюся, не останній раз буде гурт "ANEBO", Максим і Вова. Дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні до нас.
З Новим роком! Є! <laughs> Все, поїхали, Макс, додому.
І, і